Це вже шостий кубок воїна по стрільбі з лука. Сьогодні більше 10 областей, величезна кількість учасників. Для нас за честь на Львівщині приймати змагання. Ви бачите самі атмосферу.
Я вдячна, що ви пам'ятаєте мого чоловіка, що його справа не пройшла марно. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом над нашою країною нарешті засіяє сонечко і пройде війна.
Вирівняй ліву ручку, витягни її. Розслабив ліві пальчики. Тримаєш прицільчик і плавно протягнеш за себе. Постійно робота. Молодець. Дев'яточка на 5.
Налаштований вибити дві десятки і вибороть своє право продовжувати боротьбу за фінал. Бо зараз боротьба за фінал іде.
Ми перемогли за рахунок того, що, не дивлячись ні на що, ми робили свою роботу і були єдиною командою.
Подобається більше атмосфера спілкування. Бачу знайомих, побратимів, є про що поговорити, зустрітися, позмагатися, посміятися. <laughs> Дуже приємно, і організація дуже хороша.
Це, знаєте, як медитація, да? От, повне розслаблення і концентрація на виконання техніки вистрілу. Начебто цілий, а в серці чотири уламки від кулі. Ну, живу, вони мені не мешають, я їм заважаю. Тобто спортом займаюся, як і займався.
Для нашої компанії є великою честю мати можливість долучитися до проведення такого заходу, який організувала Львівська обласна військова адміністрація. Ми вдячні нашим захисникам і сподіваємося, що наше партнерство, наше спонсорство є тою невеликою дрібницею, яку ми можемо зробити на шляху їх реабілітації до повернення до цивільного життя.
Організація, яку спільно ми зробили з Федерацією стрільби з лука Львівщини, я думаю, вона є однією з найкращих в Україні. Тому, знову ж таки, все робимо для того, щоб в першу чергу учасникам було затишно, комфортно, як від якихось інклюзивних напрямків, так і від емоцій, від спілкування, від проживання.
Слава Україні! Героям слава!